Глядачі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Годину тому пролунав вибух у бухті Стрілецькій. Пишуть, що під роздачу потрапив протичовновий корабель «Азов». Вибух пошкодив рубку та моторний відділ. Говорять про диверсію, інформація потребує підтвердження, проте вже зараз зрозуміло, що від Чорноморського флоту мало що залишилось. Проте в будь-якому випадку Чорноморський флот Росії перевершує залишки українських ВМС і, на загальну думку, повинен мати можливість безкарно запускати ракети і висаджувати десант біля берегів України, але за всієї своєї сили на папері російський флот з початку війни зазнає лиха за лихом, пише The Daily Beast. Так, 29 жовтня Україна запустила 16 повітряних і морських безпілотників російськими кораблями в бухті Севастополя, завдавши шкоди як мінімум одному кораблю. Хоча точно не ясно, яких збитків було завдано, але той факт, що хоча б один із безпілотників зміг пробити російську оборону, змушує сумніватися в тому, що російські кораблі справді перебувають у безпеці, коли вони не в порту. Ця атака безпілотників стала першим випадком одночасної атаки повітряних та морських безпілотників у цьому конфлікті. Одночасне використання обох коштів було спробою подолати російську оборону та ускладнити майбутні зусилля щодо захисту Криму. Морські безпілотники USV, навіть якщо вони не завдають великої шкоди, є складною проблемою для військово-морських сил. Росія має великий військово-морський флот, але його втрати в Чорному морі важко заповнити. Москва просто не може послати більше кораблів у Чорне море, оскільки Туреччина контролює протоки, що ведуть із Чорного моря до Середземного, і має законне право обмежити доступ до них у воєнний час. Відмова Туреччини пропустити військові судна означає, що кораблі, які зараз перебувають, це все, що має Росія в короткостроковій перспективі, тому успішна атака безпілотника може вплинути на баланс сил. Нагадаємо, у березні Україна вдарила балістичною ракетою по російському десантному кораблю в порту Бердянська, змусивши екіпаж затопити судно. Українські сили потопили російський флагманський корабель «Москва» двома протикорабельними ракетами всередині квітня. Хоча це не настільки ефектно, як потоплення флагманського корабля, українські ракети та безпілотники знищували дрібніші російські військові суди протягом усього конфлікту. Що ще гірше для Росії, ВМС України поступово зростають. Україна отримує патрульні катери зі США, а Королівський флот навчає українських моряків. Патрульні катери невеликі і слабо озброєні, але вони все ж таки можуть допомогти українським військово-морським силам і силам спеціальних операцій на річках та узбережжі України. Зважаючи на несподівані успіхи України на морі, її партнери швидше за все продовжать та збільшать свою підтримку. А Москві все важче впоратися зі зростаючою загрозою з боку ракет, безпілотників та нових суден України. В аналізі Військово-морського інституту США наголошується, що невеликі патрульні катери Росії нещодавно були замінені на великі судна, Зупиняти атаки, а деякі судна були переведені з Севастополя в Новоросійськ, який знаходиться далі від бойових дій. Морська війна ще не виграна. Росія, як і раніше, має набагато потужніший флот і все ще може запускати ракети типу «Калібр» українськими містами зі своїх кораблів. Українські ракети та безпілотники можуть серйозно пошкодити російські кораблі, але потопити їх буде складно. Якщо Москва вирішить тримати їх поза досяжністю українських ракет у морі та захищати від безпілотників у порту. Проте, незважаючи на всі переваги Росії, мало ймовірно, що Путін та його адмірали знайдуть легку відповідь на удари України найближчим часом. До зустрічі, глядачі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.